Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І настало свято Великдень, Пасха, Воскресіння Ісуса Христа. І я приготувала ось такий стіл по-домашньому все від смаків моєї сім'ї, хто що любить.
Я сміявся тут.
І ми вже сідаємо обідать.
Я сміявся.
Чоловік був на служінні вночі, а ми були з дітками вдома. І вже зранку я приготувала, точніше накрила такий стіл. Вся підготовка була вчора, в п'ятницю, а вже в неділю на свято я накрила такий стіл. У нас були голубці, салат олів'є, салат шуба, бутерброди. Діти чомусь дуже люблять бутерброди. М'ясо запечене, булка, паска та яєчка. На солодке в нас іде желе, горішки, волохани та перемазана вафля. І рибка скумбрія в нас ще була. Ось такий в нас був обід, домашній і все свого <laughs> приготовлене своїми руками. Желе нам зробила сестра Наталка, за що я їй дуже дякую. Я попросила. І ми <laughs> обідаємо і снідаємо, тому що це було десь годин 11 з дітками разом. Єфрем щось чуть-чуть попробував, трошки поїв і почав далі бігати, вже гратися, <laughs> відволікати інших. Ви знаєте, вже наші діти підростають і з ними з кожним разом стає цікавіше. Тут Єфрем просить уже Тимофія: йдем, йдем бігать, гратися. А Тимофій ще їв. Таке в нас домашнє сімейне відео, домашня сімейна обстановка. Люблю таке. Ви знаєте, я вже це третій рік у нас Пасха тут, а в Америці. Перших 2 роки, ну, було... Перший рік було навіть важко морально, тому що ти привикаєш до іншого, а другий рік уже трошки легше. А слава Богу, на цей рік я відчула знову якось свято по-особливому. Дуже люблю це відчуття. Так само на Різдво уже мені було цього року дуже легко, приємно на душі. Я дуже люблю це. Тому цього року ми вже так щиро святкували, були щиро раді, та як вдома майже. Подивіться на цього Єфрема, де він тільки не був, що він тільки не пробував. Але це така приємна атмосфера з дітками. Вони вже такі цікаві, щось розказують, щось говорять. Нас нема такого, щоб ми просто мовчки їли. Все одно щось да будуть говорити. Такі наші хлопці. Потім ми біжком поїли, поприбирали і далі поїхали в церкву на святкове служіння. І потім будемо відпочивати.
Тут Яків собі набирає все, що хоче, на солодке, тому що вже він поїв, посмакував основні страви. У мене ще малась в планах бути запечена качка та картопляне пюре, але я вирішила не робити, так як в нас було і так багато їжі, і ще залишилося, ще дала батькам, але все одно залишилося, є, всього вистачає, слава Богу. Тому я вас всіх вітаю ще раз із цим прекрасним святом. Бажаю, щоб в вашому серці завжди жив Ісус, воскреслий Ісус, який переміг смерть.
Так, ми вже поснідали, пообідали, побули в церкві, відпочили трошки, їдемо з дітьми в парк. Хай побігають, пограються. Святковий такий день. Посидимо, проведемо з ними час. Так у нас проходить сьогоднішнє свято. Так радісно, файно на душі. Так, дивіться, ну що, ми приїхали в наш парк і заїжджали ще в один там. Ну, воно таке біля школи, там така площадка, щоб гратись. От діти вибрали саме це і схотіли, і все. Тут їм подобається. Він недалеко. Різні оці, щоб гратися, з'їжджати діткам. Хто там? А треба одну ножку вперед. Молодець! Класно. І крутиться там. Ось тут футбол грають. Що? Ва, привіт! Тут футбол. А там є що баскетбол. А там теніс і там на скейтах такі геть оці горки. Десь, можливо, вам буде трошки видно геть. І уявляєте, це все один парк. Ходить тут дорожки є і ходить гулять. Їздить на велосипедах. Ну, дітям подобається, хай пограються. Проведемо з ними час. Такий в нас буде сьогодні святковий день. Ми пообідали, були в церкві і після цього вирішили поїхати з дітьми в парк. З сім'єю так святкуємо. Ти що, тримайся, давай ну. Вау! А ти, Тимофій, де там? Ух ти! Вау! Покажи нось! Вау! <laughs> Ого, Тимофій, обережно! Держись! Злазь, злазь, Яків бере. І я вас хочу всіх привітати святом, світлим, таким прекрасним святом, святом Пасхи, Великодень, Христового Воскресіння, тому що якби Христос не воскрес, не було б цього свята, і нам є надія на вічне життя. Я дуже рада, що воно в нас є, це свято. Всіх вітаю. Бажаю вам щастя, миру, саме головне, щоб всі люди жили спокійно собі на цій землі і тішились життям.
Давай, ну. Будеш? Ух ти! Єс! Ножки вперед, ножки вперед. Раніше я його спускала, допомагала, зараз дивіться собі. Давай, з'їжджай! Да куди? Ой. Єфремчик, йдеш на ту високу таку велику горку? Ага. Дивіться, які ось там карапуз. Їхали в кофтах. Приїхали сюди, вже сонце сховалося, такою прохолодно. Давай, давай, синочку, давай. Давай, давай, ти можеш. І класна штука тут діти люблять. Хопа! Така, з'їжджай. Прикольно будеш з'їжджати, давай, ну. Ух ти! Вона прям така скора. <laughs> Не вспів. Коротше, наше це Вітя на дві сторони працює. Того ловить. О, і по черзі. <laughs> Знаєте, які вони щасливі, які раді, що з ними тато грається. <laughs> Класно! А дивіться, що Єфрем робить. Смачне? Єфрем смакує. Вже хлопці перекус їли що-небудь. Я взяла такі перекусики. Все домашненьке. То зараз сидить їсть.